Доброго дня, шановні студенти! Це рубрика «Перший семестр». Це означає, що ми вчимося тренувати, пропонувати тренування, здоровий спосіб життя і розуміти, як взагалі це працює в нашому сучасному світі. Сьогоднішня наша тема – це фітнес для людей 50+. Перше, що мушу сказати, що 50+ – це досить обширне поняття. Це може бути і 70+, і 60+, і всі 90. Якщо у вас є такі клієнти, я вас вітаю, ви щаслива людина. Тому що насправді, з одного боку, це такий непопулярний період, а з другого боку, якщо ми говоримо про людей Європи, Америки, то навпаки, на цьому можна ставити акцент і заробляти гроші, як би це не звучало, саме на цьому віці. Чому? Тому що тут люди вже не задля того тренуються, щоб когось вразити, а задля того, щоб бути здоровим. І це прекрасно, це супер. І я, чесно кажучи, вдячна цим людям, які розуміють, що здоров'я – це дуже швидкоплинне, але його можна продовжити. З вашою допомогою, якщо ви обрали для себе цей проміжок, цей вік. <clears throat> Отже, 50+. Що ми в основному робимо з клієнтами 50+? Звичайно, це профілактика остеопорозу, це серцево-судинні аспекти і це обов'язково низькоударні тренування. Тому що, на що високоударні тренування, якщо ми вже не про це, ми вже не про витривалість, ми вже не про форму, це про життя та профілактику якихось хронічних захворювань. Тоді розуміємо, що ми працюємо певним чином з цим клієнтом. До речі, цікавий факт, від ВООЗ. Планується в 2030 році, що людей 60+ буде більше 1 мільярда. Отже, роботи у нас буде вистачати. До речі, ще один факт дуже цікавий. Фізична неактивність – це четвертий фактор ризику смертності у світі. Тож, повторюю, роботи у нас буде досить багато, якщо ми звернемо увагу саме на це, у вас буде багато, якщо ви звернете увагу на цей аспект, на цей вік. Яка основна мета тренувань 50+? Звичайно, це збереження кісткової щільності. Тому що ризик остеопорозу, він лишається. Це природній процес, коли крихкість, це проблема номер один з часом. Та люди, які ламають кістки З віком вони заживають важче набагато, ніж до цього. А, звичайно, це контроль серцево-судинних ризиків, тому що і стрес, і спосіб життя, і все, досить багато моментів, які змінили серцево-судинну систему. До цього всього, до речі, ще один момент – це м'язова маса та баланс. Для чого баланс? Та той ж самий остеопороз, і так крихкі кістки. Якщо ми втрачаємо баланс, у нас є ризик переломів вищий. Тут все взаємопов'язано. Тому нам потрібно стояти на ногах рівно і розуміти, що ми впевнено рухаємося. Ваші клієнти. Відповідно до цього, профілактика падінь. Ось ми бачимо, да? Просто ми уявляємо собі, як виглядає ваш клієнт 60+. У нього немає балансу, м'язи вже не працюють тим чином, як потрібно. Відповідно, є певна проблематика, яку ми можемо вирішити за допомогою тренувань. Отже, ще раз зупинюся на фізіологічних змінах 50+. Це обов'язково щільність кісток, яка зменшується. Це обов'язково м'язова маса, яка знижується кожен рік, а в такому віці це не 1%, як після 40, да, це вже 3,8%, м'язів стає все менше, це так називаємо саркопенія. Страшне слово, я його дуже не люблю. Ну і далі еластичність сухожиль. Вони стають дерев'яними такими. Відповідно, що проблем у нас стає все більше, але вони досить такі однофокусні, якщо можна так сказати, якщо є таке слово. Тут, крім цього всього, тобто це кістково-м'язова система, у нас ще є серцево-судинна система, яка знижується максимальність серцевого викиду, да, тобто слабше працює серце, артеріальна жорсткість навпаки підвищується, ну і VO2 max знижується на 10% за десятиліття. Тобто уявіть собі, в 50 років досить низькі показники. А крім цього всього, у нас ще є нервова система. Швидкість реакції зменшується, порушення пропріоцепції, да, тобто людина 50+ гірше відчуває себе в просторі. Відповідно, ризик падінь підвищується. Тобто нам оце все в комплексі потрібно вирішити, допомогти людині з цим справлятися і жити.
От ще одним підсумком під всім цим маю сказати, що тренування мають бути регулярними, дозованими, чітко продуманими і функціональними, щоб допомогти людині жити, рухатися якомога довше правильно. А як ми можемо зробити профілактику остеопорозу через фітнес? Тобто у нас є зниження кісткової маси, у нас є порушення мікроархітектоніки кістки, значить, що є підвищення ризику переломів. І що ми маємо з цим робити? Осьове навантаження, робота проти опору, баланс плюс сила. Це основа вашого тренування. Тобто, що ми можемо робити? Це, звичайно, тренування з власною вагою, це еспандери, гантелі до 7 кілограмів, це сходи, підйоми, це стабілізаційні вправи. Чого ми не робимо? Це, ну, в принципі, плавання окей, а для кісток воно нічого не дає. Тобто у нас зараз основним моментом це є кістки. Кардіо теж не даємо, тому що немає сенсу. Серцево-судинні аспекти тренувань. У нас є проблеми, тому ми не заганяємо в інтенсивність нашого клієнта. Ні в якому разі. Це не дасть ніякого ефекту. Не то, що ефекту, це може взагалі погіршити стан вашого клієнта. Тому це обов'язково поступовий розігрів, ніяких різких навантажень. Це завжди уникаємо ми затримки дихання. Будьте обережні з цим. І постійно контролюйте пульс і самопочуття, як почуває себе ваш клієнт. Насправді, якщо у вас клієнт 50+, то це завжди мають бути низькоударні тренування. Що це означає? Що темп повільний, ми контролюємо амплітуду, це завжди симетричне навантаження. Повільно, гарно, пілатес, функціональні комплекси, ходьба, без стрибків, без нічого. Аквафітнес, якщо це м'язева система, ми не про кістки зараз говоримо, це про м'язи. І таким чином ми виведемо нашого клієнта на якийсь стабільний рух і відчуття себе в просторі, м'язи і тому подібне. Чим повільніше, тим краще.
Тому що, ну, на даному етапі нам уже не потрібно виводити функціональ, виводити в якусь форму, да, вашого клієнта. На даний момент нам потрібно, як я вже казала на початку нашої лекції, що підтримка, продовження життя і якості життя, да, щоб не було багато проблем зі здоров'ям у вашого клієнта. Далі, практика. Да? На зараз, якби ви були у мене в аудиторії, ми би сиділи і створювали тренування для клієнта. Я можу сказати, що ви можете написати, як завжди, під цим відео свої варіанти або задати запитання. Все, що вас цікавить, я відповім на будь-яке запитання. Це завжди мені цікаво, приємно, і я з радістю відповім. З вами можна дати якусь консультацію або обговорю якийсь ваш кейс. Не зважайте на людей, які заглядають мені в камеру, тому що такі вони є. Отже, досить коротка вийшла лекція, але основні принципи ми обговорили, про основні проблеми теж. Навіщо розпиратися надовше? Да? Тобто остеопороз, серцево-судинна система і низькоударне тренування. Власне, все. Пам'ятайте про те, що з віком люди стають як порцеляна, вони крихкі і дуже обережно відносяться від того, що ви даєте. Це завжди чіткий план, це завжди поступове підвищення навантаження, спостерігайте за ними. Тут не інтуїція, ні, звичайно, інтуїція має грати роль, але поряд з інтуїцією тут ще і чіткі показники, які ви постійно маєте зчитувати з вашого клієнта. Це постійно ви маєте обговорювати, ви маєте говорити з вашим клієнтом, будьте йому другом, спілкуйтеся з ним, тому що, ну, реально скажу з власного досвіду, що люди 60+, це ви маєте бути другом, ви маєте надовго довго з ним спілкуватися, довго вести його до певної цілі. І я бажаю вам, щоб ви стали тим тренером, який стане саме тією людиною, яку дійсно зміцнить, яка дасть всі інструменти для того, щоб всі ці вище зазначені моменти сталися.
На цьому закінчу запис. Мало того, що купа сусідів галасливих, ще й дитина чомусь не може всістися ніяк. То, отже, рада була бачити. Запитуйте всі запитання, пишіть, які вас цікавлять. Разом створимо тренування, виправимо помилки, зробимо щось дійсно хороше для цих людей, які взагалі мають бути в 2030 році цілим мільярдом. Продовжимо їхнє життя і наберемося досвіду на такій реально складній аудиторії.